Вітаю вас, батьки та любі діточки! Поспішає гість до нас, зустрічати його час.
А хто ж це до нас прийшов? Кожушок колючий має, гриби яблучка збирає. Здогадались, хто це? Так, їжачок. Погляньте, малята, а що це їжачок нам приніс? Так, кошик з яблучками. Я буду виймати з кошика яблучка, а ви називайте, якого вони кольору.
Скажіть, малята, якого кольору це яблучко? Так, жовтого. А ось це? Так, червоного. А це яблучко якого кольору? Теж жовте. Це яблуко якого кольору? Молодці, червоного. Ще одне. І це жовте яблучко. І останнє, малята, якого ж воно кольору? Так, червоного. Молодці.
Скажіть, малята, скільки яблучок я дістала з кошика? Так, багато. А скільки у нас кошиків? Правильно, один. Наш їжачок по лісу гуляв, букети з листочків він назбирав. Скажіть, малята, а чи всі листочки однакові? Ні.
Бачите, малята, є листочки великі, ось такі. А є листочки маленькі, ось вони. Скажіть, малята, який це листочок, великий чи маленький? Так, він великий. А ось цей листочок. Цей листочок маленький.
А за кольором листочки однакові чи різні? Якого кольору листочок? Жовтий. А цей? Зелений. А цей? Жовтий. А цей? Зелений. Отже, у нас тут листочки лише двох кольорів. Жовті та зелені.
Малята, вітер з дерева позривав усі листочки. Давайте спробуємо їх повернути на місце, знайти, де має бути кожен листочок. Зелені листочки буде вгорі вітер гойдати, а жовті листочки будуть під деревом лежати.
Спробуйте виконати це завдання разом зі мною. Або спостерігайте, як його виконую я. Та дивіться уважно, чи кожен листочок дійсно на своєму місці.
Де мають бути зелені листочки? Правильно, вгорі на дереві. А де знаходяться усі жовті листочки? Так, внизу під деревом. Сподіваюсь, ви легко впорались із цим завданням.
Отже, малята, хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, їжачок. А що їжачок нам приніс? Правильно, яблучка. А давайте згадаємо, що ми допомогли сьогодні їжачкові зробити. Правильно, прикрасити дерево листочками. Молодці, малята.
Час їжачку вже до лісу рушати, своїх друзів яблучками пригощати.
І я теж з вами прощаюся. До побачення, малята! До нових зустрічей!